Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Коляда моя лунає, весь світ з Різдвом вітає. Коляду для вас співаєм, дай вам Боже урожаю.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому і на землі спокій роду людському.
Ой, коляда, колядина, полем йшла господиня, з торби жито брала, ниву засівала.
Темної ночі зорі засіяли, ангели людям радість віщали, в стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння.
Вроди, Боже, жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Христос народився!
Славімо Його!
Діждали вже, святвечір настає. Ходіть, донечки, до мене. Будете допомагати мені на стіл накрити, а я вам буду все детально розповідати. От поки ви спали, ми з татом вогонь розклали з 12 полін, які заготовлялися 12 днів. А це все для того, щоб щомісяця до нашої хати приходило щастя та добро.
Мамо, а що це за свято таке, яким Святий вечір називають?
Брате, в Україні перед Різдвом називають Святий вечір, а інколи Святою вечерею. Святий вечір — один із найурочистіших слов'янських свят. Його відзначають напередодні Різдва по богослуженню. Існує легенда, що багато років тому у цей вечір Марія з Йосипом шукали прихисток, адже от-от мав народитись маленький Ісус. Це моє улюблене свято.
Ой, як у нас гарно, вареничками пахне. Приніс я дідуха під образи покласти. Приніс я злато, щоб ми увесь рік жили багато.
А ще сіном долівку притрусимо, вже, мамо, віника до рук візьмемо аж після свят.
А ще покладемо сіно на покутній бік столу.
А ще покладемо під стіл, щоб відігнати злі сили.
Ходи, синочку, зі мною. Ти у мене найстаршенький, допоможи батькові. Ось тобі колоски, а я піду возьму води на печі. Підемо худобу покропимо, пообсипаємо чар-зіллям та заразом сіно покропимо. Та нашого дідуха.
Бабуню, а скажи, що таке дідух? Дідух, онучок, в'яжуть з 12 снопів пшениці, вівса, ячменю, коноплі, лікарського зілля, обмотують кольоровими стрічками та бубликами, щоб був добробут, щастя в родині та на землі.
Безмежна радість нині у людей. Пророцтво сповнилось, про це пророцтво мені відомо, бо Боже дитя народилося.
А ще, діти, я вам повідаю таке. На Святий вечір треба в'язати мотузку, зав'язати на ній скільки вузлів, скільки у вас ворогів. А коли сідаєте вечеряти, кладете мотузку під себе і промовляєте, щоб так мої вороги мовчали, як ці вузли.
Та хватить теревеніти, дайте бабусі спокій, допоможіть їм краще на стіл накрити.
Ось варенички гарячі, цибуленькою приправлені.
І картопелька печена.
А ці опеньки смачні та гостренькі.
А по кутках розкладемо часник, щоб усі були здорові.
А дівчатка чарівні.
Що б там не готували, а кутя – це неабияка страва, без неї ніяк. Тато ще до схід сонця приніс із криниці непочатої водиці. Ми з неї заварили кутю із пшениці. Пшениця – це символ вічного життя.
А зараз ще й медом заправимо. Мед – це символ вічного щастя. Посеред столу кутя, щоб було все до пуття.
Так, мамо, так. Тільки не передай куті меду.
І узвар ми зварили з непочатої водиці, з груш та яблук з нашого садочку. І зварили ми це все до сходу сонця. А це значить, що і кутя, і узвар освячені самим Богом.
Настя, я вже все господарство попорав, всім їсти дав, а на небі з'явилася перша зіронька. Сідаймо вечеряти, та перш ніж ложку до рук взяти, згадаймо в молитві про наших предків та помолимося за них.
Царствіє небесне, хай легко лежиться, а нам добре живеться.
А вам, мої рідні, зичу щастя, здоров'я, щоб ми разом дочекалися наступного Різдва. Кидаю кутю перший раз, а ви, діти, рахуйте, скільки в нас буде ягнят. Кидаю другий раз, а ви, діти, рахуйте, скільки в нас буде худоби. Кидаю третій раз, а ви рахуйте, скільки в нас буде роїв бджіл.
Порахували, матимемо хороший достаток.
І сокиру не забудемо поставити під стіл, щоб ноги були тверді, як залізо.
Перш ніж їсти, кутю тричі треба спробувати.
Щоб квочки на сідла сідали. А тепер тоді за кіло посмикати.
Ура! Це для того, щоб курчата водилися.
Донечки, а чи вмивалися ви сьогодні березовим соком? Адже якщо це на святвечір зробити, до віку вродливими будете.
Так, матусю, а як же?
Мамо, а ви приготували вечерю, адже ми сьогодні йдемо до хрещених. Так, приготувала. А чи знаєте ви, що треба казати?
Так.
Мама і тато передали вам вечерю, хліб, сіль і вечерю. А за це хрещені нам дадуть солодощів та грошей.
Ми теж хочемо колядувати. Коляду я заспіваю, дав вам Боже вже врожай щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, батьків хрещених з Різдвом вітає.
Звісно, діти, йдіть з Богом, а ми теж колядників виглядатимемо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди!
Ми вашого двору не минаємо.
І святим Рождеством вас вітаємо! Чи дозволите заколядувати?
Як соловейка защебетати?
Дозволяю, чого б і не дозволить.
Чи господарю, чи господині, чи сину, чи дочці, чи малій дитині.
Добрий вечір!
Господар, застеляй столи, клади пироги, будемо Бога величати.
Різдво приходить до твого порога.
Люди, радійте, Христос народився!
Славімо Його!
А ви, люди, чуєте? Коляду готуйте.
Яблука, горішки, всякі потішки.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривень золотий.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, як не даси п'ятака, возьму вола за рога, та виведу на моріг, та викручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом робити.
Коляду з рогаликами, щоб бігав за нами.
Щастя, здоров'я на Новий рік, щоб у хаті було модно, а в кишені повно.
Ісус маленький на всіх вітає, своїми руками весь світ обіймає, і нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику рідну Україну.
Глянь, Боже великий, єдиний, своїм оком на нашу Україну, врятуй її від ворожої напасті та принеси у кожну родину щастя, здоров'я та миру.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився.
Славімо Його! Нехай у кожному домі, у малій дитині і дорослій людині палає вогник Різдва. Дай нам, Боже, щоб ми мали з чого приготувати вечерю, і щоб було з ким святкувати, і щоб у кожного з нас все було добре.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. На цьому слові
бувайте здорові! За рік діждати і знову прийти до вас.